Автоматизуйте процес зважування вантажів та транспортних засобів. Контролюйте вагу в режимі реального часу та запобігайте перевантаженню техніки. Дообладнання вагової RFID-зчитувачем та трекером дозволяє ідентифікувати водіїв та транспортні засоби. Зважування відбувається під контролем оператора вагової. Дані про вагу транспортного засобу відображаються на екрані оператора. За допомогою GPS-трекера дані передаються в систему моніторингу. Відбувається автоматичний друк звіту по зважуванню. В системі моніторингу отримаєте дані про початок та кінець тарування транспортного засобу, точний час зважування, дані про водія та транспортний засіб, вагу бруто, нетто та вагу тари у кілограмах. Оптимізуйте свій бізнес разом з OVERSEER.